Упродовж трьох десятиліть хлопчики та юнаки від шести і до двадцяти п'яти років мають змогу реалізовувати свій талант у цьому колективі. В ужгородському концерті брали участь і хористи з досвідом, і ті, для кого цей виступ став усього лише другим. Заняття в хоровій школі неабияк загартовують хлопчиків та збагачують духовно, адже велику частину репертуару колективу складає саме духовна музика. Присутні на концерті мали змогу заслухати різдвяні пісні та колядки, зокрема аранжовані Володимиром Волонтером.
Прозвучить щедрівка в обробці нашого видатного українського композитора Миколи Леонтовича «Ой там за горою». Прем'єру буде перша частина моєї меси «Кіріє Елейсон». Ну і відомі колядки «Нова радість стала, небо і земля», «Віфлеємі новина», маловідомі «Стала нам ся нині новина», «Божий син десь народився», англійські різдвяні пісні, пісні «We wish you Merry Christmas», «Joy to the World», «Тиха ніч», «Stille Nacht» і багато-багато інших.
Особливу енергетику цих тематичних творів відчули усі присутні. Різдвяна музика у звучанні прозорих та світлих дитячих голосів по-особливому передає дух цього свята. Якнайкраще для такого репертуару підходить акустика храмів.
Традиційно наші різдвяні концерти відбуваються в Мукачеві, в різних храмах. От дев'ятого завжди це греко-католицький Успенський собор. Вже декілька років підряд, десятого чи тринадцятого різдвяні концерти відбуваються у Троїцькому храмі православному у Мукачеві.
Художній керівник Мукачівського хору хлопчиків та юнаків тішиться з того, що серед випускників його хорової школи чимало священників, а ще вокалісти, композитори, творчі особистості, котрим період навчання та участі в цьому колективі дав путівку в життя. Сьогодні ми бачимо перед собою юні обличчя, імена котрих, можливо, згодом посядуть перші щаблі у списках найталановитіших закарпатців.